В таку скрутну годину настрій підняти не так просто. Депресія має місце. Але на вихідні дні виїжджаємо на дачу, на дачний участок, квіти, трошки огороду. Таким чином. Ну і спілкування з друзями, з дітьми, з онуками.
Це допомога постраждалим тваринам під час війни, бо у мене самої дуже багато тварин. Є собака хаски, два котики. Так, звісно ж, це спорт, ходжу до спортзалу регулярно, та також горох зелений полюбляю. <laughs> Зараз його багато, кожного дня їм.
Родные, близкие, общение.
Танці. Так, тому що я сама займаюся танцями і вчуся на хореографа, і це до того ж нам дозволяють приходити до залу і займатися там. І навіть коли, якщо тривога, ми спускаємося в підвал і все одно продовжуємо танцювати. От, це, мабуть, таке, що заряджає дуже, і ти навіть не помічаєш все того, що відбувається навколо.
Онуки допомагають. Общаюсь з внуками.
Ви знаєте, тиша мені піднімає настрій, коли нічого не літає над. Ну, звісно, зустріч з друзями трошки відволікає. А так, моя любима справа, якою я займаюся, ну, зараз трошки волонтерство. От, я відволікаюсь, малюю на пряниках. От, і тому якось це і арт-терапія така для мене.